Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і ви бачите, у мене тут кукурузка ще молоденька, маленька. Я її ось так на шматочки поламала, можна нарізати на гарненькі такі п'ятачки, мені було незручно нарізати. Зараз ми її замаринуємо з вами на зиму, і буде потім така смачна закусочка. Давайте почнемо готувати.
Переклала я у мультиварку, я буду робити у мультиварці, але неважливо, де її робити. Заливаю водичкою тільки, щоб покрило кукурузку. Одразу кладу сюди спеції. Трохи насиплю гірчички, кладу лавровий листочок, обов'язково кладу духмяного перцю, також додаю суміш перців горошком. Кинула пару гвоздичок, але то до смаку. Можете більше, менше або взагалі не класти. Ось я поклала, бачите, забула зняти. Друзі, я налила сюди 1,5 літри води, і тому я кладу сюди, повинна була б покласти 1,5 ложечки солі, але у мене ж сіль мілка дуже солона, тому я солі кладу ось стільки. І цього реально вистачить, вона дуже-дуже солона. І тепер цукор. Одна, друга, ще трохи. Друзі, я спробувала розсіл і ще цукру. Ще ложечку обов'язково, тому що цукру дуже мало. Друзі, в останні 5 хвилинок я додаю чарочку оцту і розливаю все по баночках.
Друзі, ось така кукурузка у мене вийшла. Швиденько несу її, закутую під ковдру. А вам усім бажаю гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.